На Лозівщині чоловік ледь не вбив знайомого. Зловмисником виявився сорокавосьмирічний мешканець міста Лозова. Інформація про те, що до районної лікарні доставили шістдесятидвохрічного чоловіка з раною голови, надійшла до Лозівського відділу поліції п'ятнадцятого грудня о дев'ятнадцятій сорок шість. Стан здоров'я потерпілого медики оцінюють як задовільний. За адресою виїжджало керівництво відділу та слідчо-оперативна група. Працівники поліції встановили, що шістдесятидвохрічний чоловік дав гроші знайомому, щоб купити спиртне. Через деякий час він прийшов до квартири сорокавосьмирічного чоловіка та запитав, де придбаний алкоголь. На що той відповів, що ніяких коштів не отримував. Між ними виникла сварка. В результаті сорокавосьмирічний чоловік взяв сокиру та наніс удар по голові чоловіку. Слідчим відомості про події внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною другою статті п'ятнадцятої, частиною першої статті сто п'ятнадцятої, тобто замах на умисне вбивство Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає до п'ятнадцяти років позбавлення волі. Новорічні та різдвяні свята – улюблений час українців, коли можна відправитися на відпочинок усією родиною. Цим моментом досить часто користуються злодії, щоб поживитися за рахунок чужого майна. Для того, щоб ваша квартира була надійно захищена від кримінальних посягань, правоохоронці нагадують прості правила захисту власного житла. Отже, перед тим, як вирушити у подорож, не потрібно хвалитися своїми планами з оточуючими. Інколи навіть друзі, поділившись свіжими новинами про вас зі своїми знайомими, можуть ненавмисно навести злочинців на вашу квартиру. Не поширюйте інформацію про себе та майбутній відпочинок в соціальних мережах. Злодії також відвідують інтернет і можуть використати цю інформацію в своїх цілях. В жодному разі не кладіть ключі від квартири в поштову скриньку або під килимок біля вхідних дверей. Краще довірте їх сусідям, якщо, звичайно, у вас добрі стосунки. Квартирні злодії, збираючись на справу, обирають квартиру в першу чергу за її зовнішнім виглядом. Їх увагу особливо можуть привернути дорогі вхідні двері, штори на вікнах та інші ознаки матеріального становища її господарів. Може, варто зробити двері не надто розкішними, а краще добротними, які б могли б на сто відсотків виконати свою основну функцію. Надійні вхідні двері, хороший замок – це дуже важливо. Якщо ви живете на першому чи останньому поверхах, встановіть віконні грати. До речі, їх необхідно встановлювати не зовні, а всередині приміщення. Кожен досвідчений квартирний злодій прекрасно знає список основних потаємних місць, куди люди в першу чергу ховають гроші. Тому буде краще, якщо ви розділите суму на кілька частин і складете гроші в різних схованках, до яких злодій точно не добереться. Перед виходом завжди перевіряйте, чи закриті вікна і квартирки. А на період тривалої поїздки необхідно закривати вікна шторами, щоб укрити від цікавих поглядів обстановку у вашій квартирі.
Якщо ви їдете надовго, попросіть сусідів регулярно забирати з поштової скриньки вашу кореспонденцію. Газети, що тижнями складаються у скриньці, будуть явними сигналами того, що господарів квартири давно немає вдома. Хорошим способом для імітації присутності стане включений радіоприймач або увімкнене в передпокої світло. У разі, якщо ви все ж таки стали жертвами квартирних злодіїв, не варто відразу заходити до приміщення. Так можна знищити речові докази присутності непроханих гостей. Краще одразу зателефонувати до поліції та дочекатися приїзду слідчо-оперативної групи. Тож будьте уважними та обережними, бережіть своє майно.